Установки, е, негативні установки тут і не рипайся, бо скрізь погано і взагалі добре там, де нас нема. Е, отак, все, не, я не згідна. Краще стабільно погано, чим нестабільно хорошо. Помовчи язичку, дам кашки. Ну, на мою думку, слухняні передсердь шлуночків і ем, відпочинок. Чому ви не, не відпочиваєте? Ви не думаєте, що а яка... А ну-ка перестань, не бігай, не пригай, оце щас дядя йде, що він про тебе думає? Ну хай думають, я ж не роблю би цього, господі, люди дивляться. Коли ви помрете, а ми всі помремо, ніхто... Е... Всім привіт! Мене звати Аліна. Е, на цьому каналі я говорю про психологію, психотерапію, ділюся е, своїм досвідом, ділюся практичними навичками, як подолати якісь труднощі і проблеми в житті в домашніх умовах. Так от, е, про що я хочу з вами сьогодні поговорити? А я хочу поговорити з вами про установки, негативні установки, які нам нав'язує і нав'язувало суспільство, які нам заважають жити наповну, які нам заважають жити щасливо і почуватися, ну, краще і отримувати задоволення від свого життя по максимуму. Перша установочка, яка е, вам всім відома і знайома, що добре там, де нас нема. Е, кожен, я думаю, цю фразу зможе е, по-своєму е, розтлумачити, але я її розтлумачую в якому контексті? Ну, наприклад, людина працює на роботі, і ця робота є токсичною для неї. Тобто вона там ще не отримує гідної заробітної плати, що виконує важку відповідальну роботу, що її не цінують, вона хоче щось змінити в житті, вона хоче знайти там, де краще, вона хоче м- покращити свої умови життя, покращити свій фінансовий стан, покращити свій психологічний стан, да? Тобто позбавитись якогось токсичного колективу, токсичного керівника і так далі. І вона, наприклад, ділиться цим зі своїми там рідними, а їй кажуть, зараз такий час складний, сиди тут і не рипайся, бо скрізь погано, і взагалі добре там, де нас нема. От я там пробував роботу поміняти, і що? І опять вернувся на цю стару роботу. А чого? А тому що ми думаємо, що скрізь краще, а краще ніде нема. Так от, я абсолютно е, отак, все, не, я не згідна з цим, і я е, просто забороняю в своїй голові цю фразу, тому що ми маємо сформулювати нову, адаптивну і корисну для нас установку. Це що добре скрізь там, де ми є. А якщо там, де ми є, нам погано, то ми обов'язково повинні і маємо право шукати те місце там, де нам буде краще. І, е, ну, тобто у нас одне життя, воно у нас одне однесеньке, і у нас одна молодість, у нас там, нам дається, ну, не так багато часу для того, щоб бути щасливими. А я думаю, що, е, ну, звичайно, для кожного, для кожного сенс життя це щось своє, але взагалом ми вкладаємо в це слово те, що ми хочемо в житті бути щасливими, але для кожного щастя це своє. Тому чому нам просто зараз не взяти і не робити наше щастя? Е, Покладаючись на якісь вищі сили, на долю, на те, що нам там щось написано, предназначено, ми таким чином перекладаємо оцю відповідальність свою за своє життя, за своє майбутнє, за своє теперішнє на якісь там інші речі. І таким чином ми е, от себе цю відповідальність скидуємо і говоримо: ну от як є, так і є. Ну смисл мені щось міняти, якщо там буде ще гірше. А звідки ви знаєте? Ви ж не пробували. Це вам хтось сказав, що добре там, де нас нема. І от якщо в тебе є робота, то радуйся, що вона в тебе є хоч якась. А чому це ще, знаєте, від чого пішло? Тому що наша психіка, вона любить стабільність. Тобто для нашої психіки краще стабільно погано, чим нестабільно хорошо, скажімо так. Ми привикли до якогось середовища, да, до стабільного середовища, і ми до цього середовища стабільного і прагнемо. Якщо ми в дитинстві звикли до того, що сім'я і родина – це щось стабільно негативне, де один одного там клює, якось, ну, якісь стосунки деструктивні, і ми в цьому жили весь час, то наша психіка, звичайно, адаптувалась до цього, і ми е, виростаємо і шукаємо підсвідомо таке саме оточення, тому що нам треба стабільність. Якщо я, якщо ми працюємо на стабільно е, якійсь там роботі вже там декілька років, а то і п'ятнадцять-двадцять, то, звичайно, ми вже не хочемо нічого змінювати, тому що це стабільно. І оцією фразою, що добре там, де нас нема, ну, вона мене, чесно, наприклад, людина хоче там переїхати в інше місто, за кордон, ще щось, а їй кажуть: ой, скрізь добре там, де нас нема, сиди уже тут. Тобто я цю фразу розцінюю таким чином, і я її в себе в голові забороняю говорити і взагалі так думати. Тому що якщо ти хочеш щось міняти, змінюй. В будь-якому випадку це буде для тебе досвід. І Е, чи хороший, чи поганий, це вже, ну, ніхто не знає. Але не попробуєш – не узнаєш. Друга установочка. Друга установочка – це помовчи язичку, дам кашки. Можливо, ви чули таку приказку, чи я не знаю, що, чи що це таке, як це взагалі назвати. Але в своєму дитинстві я дуже часто це чула. Нас вчать мовчати. Нас вчать е, бути під кимось. В нас, нас вчать е, максимально не е, конфліктувати, максимально бути тихими. Да? Нас вчать цьому. Нас вчать цьому вскрізь, в садочку, в школі, в сім'ї, в оточенні якомусь, де ми зростаємо. Тобто, якщо ти мовчиш і не висказуєш якусь свою думку, то ти слухняний, ти молодець. Чому я з цим не згідна? Тому що людина, яка виростає з такою установкою, а це в тому числі і я, я звикла все життя бути такою скромною дівчинкою, бути такою е, мовчазною, бути такою неконфліктною, е, нікому нічого не доказувати, ні з ким, не дай Бог, не почати конфліктувати. Ви що, конфлікти для мене це вообще, це саме хуже, я цього дуже сильно боялась, ну і зараз теж трішки боюсь. Тобто це все, це для мене просто ужас. І мені казали, що якщо я починаю щось говорити, да, там наперекір комусь, говорити якусь свою думку, то все, я вже автоматично погана, я вже стаю незручна для інших, зі мною ніхто не захоче спілкуватися, тому що я там посміла щось сказати, е, ну, не таке. І розумієте, ця людинка, вона виростає, і вона потім не може відстояти свою думку, не може захистити власні кордони, не може е, взагалі е, сказати про те, що їй не подобається, не може піти з токсичних стосунків, не може піти з токсичної роботи, тому що вона звикла мовчати. Вона звикла, що якщо з нею щось там роблять не так, як їй подобається, вона не може сказати, тому що мовчи язичку, дам тобі кашки, тобто будеш мовчати, будеш молодець. Але я думаю, що ви зараз, ну, розумієте, що це трошечки неправильна позиція, тому що е, відстоювати власну позицію, відстоювати власні кордони, ремарочка, в асертивній формі, тобто у вічливій формі, не порушуючи при цьому кордонів інш, е, інших людей, Е, ви маєте право і повинні це робити. Третя установка, яку е, передають оце дітям, вчать їх бути слухняними. Е, люди добрі, давайте подумаємо, де е, дорослій людині в майбутньому знадобиться слухняність. Де вона? Оця слухняність, покірність, яку хочуть батьки від дитини. Де вона знадобиться? Ну, на мою думку, слухняність, покірність, вона не може знадобитися нам, вона нам не потрібна. Чому? Тому що така дитина, слухняна, да, виростає і знову ж таки, вона завжди мовчить, вона не може слова проти нікому сказати, вона в токсичних стосунках, вона в токсичній роботі. Боже, скільки раз я повторю це слово ще сьогодні, токсичний. Вона не може відстояти свою думку, вона е, робить те, що їй скажуть, вона не має е, прийняти якесь своє рішення, вона покладається на інших, вона скинула з себе відповідальність, я буду слухати те, що скажуть інші, я буду робити те, що скажуть інші, і взагалі все, моє життя мені не належить. Я роблю те, що хочуть від мене інші. Мама, тато, е- керівник, чоловік, ще, що, ще хтось там. Тобто я в цьому житті для себе ніхто. Тобто я така як е, кукла, якою е, граються як хочуть і від якої можуть зробити, з якою можуть робити все, що хочуть. Тому що я виросла слухняною. А слухняна – це що? Це означає, що я маю всіх слухатися. В дитинстві я слухалась батьків дорослих, зараз, ну, там, вчителів, вихователів, зараз я слухаюся там, чоловіка, дружину, роботодавця, своїх дітей, своїх подруг і так далі. Тобто я всіх слухаюсь. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що це також є не зовсім правильно. Тобто не путайте, будь ласка, слухняність, слухняність і ем, вихованість і ввічливість. Тобто дитина має не слухатися батьків, дитина має розуміти правила поведінки в суспільстві і правила, які у неї є в родині. Тобто вона має розуміти, для чого те або інше потрібно виконувати або не робити, які від цього наслідки, для чого взагалі це треба, а не просто слухатися. Сядь, встань, піди, прийди, ляж, зроби те, а, ну, і при цьому батьки не пояснюють, для чого це надо. Тобто дитина, вона не знає, на що вона це робить, але вона робить, бо вона має бути слухняною. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Четверта наша установочка Це те, що лінь – це погано. Лінива людина дорівнює погана людина. Давайте розберемося взагалі з тим, чому у нас є лінь, чому вона виникає. Лінь – це наш е, сигнал від організму про те, що нам потрібен відпочинок. І вона виникає тоді, коли ми своєчасно не даємо е, ту кількість відпочинку, яка потрібна е, індивідуально для нашого організму. І е, лінива людина, да, та, яка не хоче нічого робити, та, яка нічого не думає собі, взагалі вона непонятно, що вообще чим займається, вона лінива, вона погана. Якщо е, розібратися, це така дуже глибока тема насправді, тому що лінь, лінь, як ми звикли її сприймати, да, це коли людина лежить на дивані, цілий день там сидить в телефоні, гортає тіктоки, нічого не робить, нічого не досягає там і так далі. Вона може бути симптомом і депресії, і тривоги, і е, якихось інших станів. Може бути просто сигналом організму, що нам потрібен відпочинок. Але коли ми там помічаємо, що ми п'ять минут полінувались, все, ми починаємо панікувати, що нам треба щось робити, тому що хтось нам там сказав колись, ну, не колись, там, а нам все життя говорили про те, що лінь – це погано. А про те, що відпочивати нам потрібно ту саму кількість часу, що і працювати, тобто, ну, я люблю наводити в приклад наше серце. Серце – це наш моторчик, да, організму, він е, працює цілодобово, це зрозуміло. Але якщо ми розділимо, е, поділимо, наприклад, е, фази роботи серця, є е, скорочення там передсердь шлуночків і е, відпочинок. І що скорочення відбувається нуль цілих чотири десятих секунди, що і час відпочинку відбувається нуль цілих чотири десятих секунди. Тому беріть приклад свого серця, якщо ви хочете працювати довго і якісно, то відпочивати і працювати ви маєте однакову кількість часу. Тому я вважаю, що це правильно. Тому що, ну, знаєте, оці люди, які виросли, і вони, от знаєте, у них нема ніколи відпочинку, вони весь час в роботі, вони весь час в ділах, вони там сплять по чотири години в день. Чому ви не відпочиваєте? Ви не думаєте, що в такому темпі ви, ну, недовго зможете протягнути, чесно кажучи. І тоді колись у вас настане оце емоційне вигорання, настане оця депресія, оця лінь, яка вам так не, ну, не подобається. І ви вже нічого не зможете з цим зробити самостійно, тому що ви вчасно не відпочиваєте. Відпочинок – це дуже важливо, це дуже важливо. І не потрібно його сприймати як якусь примху. Відпочинок – це не, це не примха, це необхідність нашого організму. Е, якщо ми не відновлюємо свою енергію, ресурс, ну, то звідки нам її брати? Звідки нам брати цю енергію, щоб віддавати там на свою роботу, чи на сім'ю, чи ще щось, якщо ми її не відновлюємо? Тому це дуже важливо. І наостанок хочу поговорити про е, ще одну таку е, шкідливу установку. А що скажуть люди? А яка різниця, що вони скажуть? Ну от кому яка різниця, що скажуть якісь незнайомі перехожі люди? Е, розумієте, ця установка, вона дуже глибоко вкорінена у таких більш старших людей, тому що, е, розумієте, е, оце, що скажуть люди, ми е, всі залежимо від думки інших, ми залежимо від думки оточуючих. І для нас ця думка є важливою, тому що так еволюційно склалося, тому що е, в якісь там стародавні часи, якщо ти був відторгнутий е, якоюсь там, ну, якимсь утворенням, да, людей, ти був приречений на смерть. Але зараз у нас такого немає. Воно еволюційно, воно в нас є, да, що нам потрібне схвалення від інших, нам потрібна думка інших. Але це, це може настільки доходити до такого ем, стану, коли е, оця думка інших, вона викликає тривогу, людина постійно боїться, що про неї подумають, і через це вона не починає діяти. Е, йде така, знаєте, як поведінка уникнення. Тобто я не буду нічого робити такого, через що мене можуть там, ну, засудити, через що з мене можуть там посміятись, через що з мене можуть там щось подумати про мене погане. Але, ну, ця установка шкідлива. І коли ми е, там дітям говоримо про те, що так, а ну-ка перестань, не бігай, не пригай, оце щас дядя йде, що він про тебе думає, що він скаже, подивись, люди на тебе дивляться. Та хай дивляться, господі, яка різниця? Я не роблю цим людям нічого поганого, вони не вмруть через те, що дитина побігає, попригає там е, і так далі.
Ну, хай дивляться. Або там е, вона може робити все, що не загрожує чужому життю, здоров'ю, що не приносить шкоди іншим. Вона має робити абсолютно все. Тим паче, тим паче, якщо е, це думка якихось там людей непонятних, незнайомих, ну, да, тобто, так, е, ну, наприклад, я боюся, боялась е, дуже, е, ну, наприклад, якщо якесь там свято, да, е, танцювати. Тобто я ніколи не танцювала, тому що мені здавалося, що, господі, всі на мене дивляться, а я така страшна, а я така жирна, а я така, господі, а як я двигаюсь? О, та кому яка різниця, як я двигаю? Думає, що я якось якась не така. Ну і що? Ну хай думають, я ж не роблю цим е, нічого поганого комусь, да? Я ж не, не, не бігаю всіх ногами, не б'ю е, під час своїх танців. Ні. Ну, то що я маю переживати за думку інших? Хто там про мене що подумає, що я негарно танцюю? Батьки, вони можуть, ну, несвідомо нав'язувати оці такі патерни поведінки, що там помовчи, або ем, не роби цього, господі, люди дивляться, всі дивляться, що, хто, хто про тебе що скаже. Е, ти хочеш е, зайнятися цим е, блогом, ти хочеш блог завести, а хто про тебе що подумає? Що <laughs> мені кажеться, да, от я е, прийшла вже до того моменту, коли я отак забила на цю думку, тому що я людина, ну, я думаю, що я там зніму якесь там окреме відео, розповім взагалі про свій шлях до психотерапії, свій шлях до, до о, свій шлях, коротше, да, якою я людиною була. Я думаю, що ті, хто мене знають, вони сто відсотків, ну, пам'ятають, яка я там була років п'ять тому. Я була така скромна, така зажата, закрита в собі, закомплексована людина. Я не танцюю, я нічого не говорю і так далі. Зараз я вже дійшла до тої точки, коли мені так пофіг, господі, хто про мене що подумає, якщо чесно. Я не роблю нічого критичного для інших людей. Я захотіла вести блог для того, щоб е- досягати е, своєї мети, да? Я психолог, я хочу розвиватися в цій сфері, я не хочу все життя працювати на якійсь роботі, де в мене буде сто керівників і де я буду отримувати якусь там посередню зарплату. Я хочу робити це, да? Я хочу розвиватися, я хочу щось робити сама, я хочу Робити те, що я хочу, коротше. І я така раніше, знаєте, думала, господи, щоб я якесь відео зняла і виложила, та ви що, господи, хто про мене що подумає? А всі подумають, що я якась негарна, всі подумають, що я якось непонятно, що говорю. Е, а, а, якщо, а якщо раптом я стану там е, більш-менш, наберу якусь аудиторію, перегляди, а в мене появляться хейтери, а будуть мені писати всякі гадості. Така думаю, та яка разниця, я буду робити те, що я хочу, тому що це моє життя, і воно в мене одне. І якщо я зараз не почну це робити, то я не почну це і потім робити, тому що чим довше я думаю, тим довше, тим більше у мене з'являється страхів, комплексів, і тим більше я собі знаходжу причин для того, щоб це не робити. І я така думаю, щоб я колись записала відео, та ви що? Та ні, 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 ніколи в житті я не буду це робити. Мені зараз кажеться, що я сижу і позорюсь в інтернеті. Ну і що? Та хай позорюсь, я сижу собі, е, ну, нічого не роблю такого ужасного, там, ну, сижу, говорю просто на якісь теми. І що? Вообще пофіг. Вообще пофіг. Вийде в мене отлично, не вийде, ну і що? Це мій досвід, я там знайду, все одно буду шукати те, чим я хочу займатися, якщо в мене не вийде в якійсь такій сфері і так далі. Але я знаю, що я більше не буду боятися думки інших, тим паче якихось незнайомих, неавторитетних для мене осіб. Да? Ну, тобто, якщо мені вказують на мої помилки і дають поради люди, життя яких я б не хотіла, да, жити їхнім життям, то чого я маю до них прислухатися? Непонятно. Коротше, наговорила я на е, багато минут. Е, взагалі, е, що я хочу сказати? Не бійтесь, люди, щось робити, тому що е, коли ви помрете, а ми всі помремо, ніхто е, взагалі не згадає там про ваші якісь спроби невдалі і вдалі, чи ще щось, ніхто вам не скаже дякую за те, що ви все життя проробили на заводі за зарплату якусь там мінімальну, ніхто вам не скаже дякую, молодець, за те, що ви завжди мовчали, за те, що ви всіх слухалися, за те, що ви все життя економили гроші і ніде не побували, ніде не подорожували. Ніхто вам за це дякую не скаже, ніхто за це і не згадає. Тому живіть життя зараз в моменті, яке воно є. Не думайте за негативний результат.
Результат буде завжди або позитивний, або негативний. Якщо позитивний результат – класно, якщо негативний – теж класно, тому що це дало вам досвід, дало вам е, те, на чому ви можете навчитися, те, що ви можете виправити в майбутньому. Тому в будь-якому разі, що і те, і те класно. Тому е, взагалі не партесь е, з цього приводу, тому що, я ще раз повторюсь, життя одне. Якщо ви не почнете зараз, ніколи не буде якогось підходящого моменту. Якщо ви хочете, робіть, тому що ми завжди відкладаємо своє життя на потім. Ми якось шукаємо якийсь підходящий момент, аби вдягнути цю нову сукню, аби там е, дістати е, той новий набір е, посуду, або там піти вчитися, або звільнитися з роботи, або е, ще щось там зробити. Ми завжди шукаємо якогось підходящого моменту, але цього підходящого моменту не буде ніколи. Ніколи. Якщо ви вже про це думаєте, що я хочу це робити, значить це і є той підходящий момент, і вам потрібно починати діяти. Е, все, я виговорилась, всім дякую за перегляд, буду дуже вдячна поширенню е, і дуже вдячна буду зворотній реакції, зворотньому зв'язку. Все, всім дуже дякую, ем, всім здоров'я. А здоров'я – це і фізичне, і психологічне благополуччя. Не забувайте про це.